Усім привіт! Я вже в Аліканте і вилітаю сьогодні в Барселону. Зараз мені потрібно дістатись. Я сподіваюся, що мене нормально чутно, бо тут достатньо гучно. Зараз я їду в аеропорт і беру вас з собою в цей влог. Я уже в дьютике. О, девочки, хотите понюхать новинку? Новинку сезона. Берем, берем. Аромат летний. Покупаем. Я натрапила на мої улюблені чіпси, але тут є класні такі смаки, яких я ще не бачила. Мої улюблені з сиром, з трюфелем, але ще є з яйцями, уксусом. І ось ці з паприкою. Я такі ще не бачила. До речі, Subway – це один із найзбалансованіших таких фастфудів. Там можна зібрати досить пристойний такий прийом їжі, там з овочами, з якісним білком, з вуглеводами. Коротше, лайк. Ого, а Victoria's Secret я тут не була мільйон років просто. У мене ще багато часу, тому зараз буде <laughs> ревізія аеропорту. Я тут присіла подзарядиться і себя подзарядить. У мене ще купа часу. І я приїхала, і я вже голодна чомусь. Не знаю. Ну, в принципі, сніданок був вже 4 з чимось години тому. Тому, в принципі, зрозуміло, чого. Думаю, що я встигну щось з'їсти тут, бо в літаку я не їм. Ось, і якраз скоротаю так час собі. Хотіла облитися Том Фордом в дьютіки, але там окупували цю точку, тому не вдалося. Тому моїм сусідам в літаку, в принципі, пощастило, бо від мене не буде штирить на всю <laughs> парфумсами. Я в Барселоні. Так, хочете, я вам зроблю рум-тур. Я тільки заселилась, я приїхала перша. Чекаю Юлю. Так, і заходимо. Такий простенький готельчик, така звичайна ванна. Нічого. Боже, який чудовий фен. <laughs> Вау! От это я буду сушитися. Є косметосик. А, це просто... Ні, є косметосик, рушнички чистенькі. Так, ідемо далі, да? Конечно. Так, це я. А номер такий дуже цивільненький.
Да, виглядає непогано. Тільчик, ліжечка приємні. Я тут уже і ось так. Навіть водичку дали, тут чайок. Ой, я б зараз чайка випила. Після такої дороги, бо Юлю ще довго чекати, поки ми її заселимо, поки ми підемо поїмо, це ще буде дуже довго, тому я зараз планую чуть-чуть почилить, почилить. Дорога, звісно, ну така, все нормально, але я годину їхала в автобусі сюди, в готель. Це не прямо в центрі Барселони, це, ну так, чуть-чуть за городом, как будто. <laughs> Ось, фух, просто. Ах, ах, хорошо, ой, хорошо. Короче, прикол вам розкажу. Чекала в аеропорту свій автобус, так довго його не було, не було. Я вже думала, може, якийсь інший маршрут треба підбирати, щоб добратися сюди. Приїхав, заходжу в автобус, намагаюся платити картку. Водій каже: ні, карткою не можна, тільки проїзним. Я ж така, а я ж з наліком, я ж сняла налік. Я йому даю гроші, він такий: «М-м». У мене 20 євро було, він такий, типу, показує мені, що вище 10 євро не приймається. Я ж така думаю, та ні, <laughs> я не вийду вже з цього автобусу, я вже з наміренням поїхати. Я що-то стала, а там люди якраз заходили, я стою, стою, думаю, <laughs> думаю, шукаю, типу, гроші, думаю, може, мелочь буде. Проїзд 2,65 вартує. І щось я там йому кажу, може якось розбити, розміняти. І там якраз люди заходять, він каже: відходьте, типу, проходьте. Я ж пройшла, сіла, ми поїхали. Сижу, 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 ну ми їдемо. Я до нього підходжу, кажу, може, ви мені розміняєте двадцяточку, а я вам з цієї десятки, яку ви мені розміняєте, я вам заплачу. Він такий: ні, у мене немає, типу, а тут, типу, тільки мелоччю, ну, монетами. Гроші в касі, тому ні, не розміняю. Говорить, ну, pasa nada. Ну, знаєте, як типічно в Іспанії, хто не знає, то завжди, типу, не парся, ну, pasa nada, нічого страшного. Коротше, так мене безкоштовно час <laughs> прокатали по всьому околиці. Ось, і так я доїхала. Треба розбити буде двадцятку, щоб платити, якщо що, в автобусах. А то, знаєте, раз проканала, а другий може і не проканати. Так, у нас ранок наступного дня, і я згадала, що я знімаю влог. <laughs> Ми вже зібрались і зараз будемо сипатися в центр на сніданок і нарешті дивитись Барселонку. Такі. Чикс.
Так, тут гарненько, ми прийшли за добавкою по булочкам. Идем в Леди Бабку. Ой, як тут красивенько. Так, обзор булочки и обзор на нас. <laughs> Так, идем. Случилась рокировка и шопинг. Новый топик. А у нас другий день в Барселоні, і я, конечно же, забуваю <laughs> знімати влог. Такий я блогер, такий я влогер, хочу пояснити. І ми зараз з моєю напарницею вирушаємо на сніданок. Приїхали в Барселону, щоб поїсти, знаєте що? Сирнички. Ну так от. І будемо збиратись на екскурсію. Сьогодні хочемо сходити в Дім Гауді. Ще не вибрали в який, але кудись сходимо. Ось такий план. Такий в мене look of the day. Піжамка, ночнушка. <laughs> Мій улюблений стиль. Ось. Вчора дуже багато ходили, дуже, в принципі, багато подивились, весь центр обійшли. Ну, коротше, класика. І сьогодні у нас ще день в Барселоні, і завтра ми вже виїжджаємо в Бланес. У нас таке заброньоване fancy село, де ми плануємо просто купатись, чилить, сидіти на балкончику, насолоджуватись морським видом і все. І просто більше нічого не робити, нікуди не сильно так не ходити. Ну, як тут. Бо вчора ми, наприклад, пройшли скільки? 23 тисячі кроків, 18 кілометрів. Або у Юлі взагалі показує 15 чомусь. Ну, від 15 до 18 кілометрів. Точно невідомо. Коротше, отак. Барселона мені подобається. Ну, в принципі, <laughs> як і загалом вся Іспанія, воно все мені дуже схоже, але, звичайно, що тут є достопримечательности, вайб такий великого міста, тому, звичайно, що воно відрізняється. Так, де наш автобус?
На сніданок прийшли в Майнерс і будемо скоро їсти смачні сирники. Фотографуємо <laughs> красу і вам покажу, що тут за краса. Ой, так от. 20 хвилин очікування і вуаля. Ой, така красота. Так, ми прийшли на екскурсію в дім Гауді. А ось він такий снаружи.
No, I don't wanna wait. I think we need to go. Come with me and run away. Start again in a place nobody's got to know. Come with me and run away. Pack up your bags, 'cause we're going now.
Так, у нас вже останній день у Барселоні. Ми зараз снідаємо і їдемо в наше fancy курортне село. Їдемо в Бланес. Ось зараз приїхали поснідати в дуже відоме місце в Барселоні, як на мене, і взагалі в Іспанії. Знаю, воно є і в Мадриді, це така дуже велика мережа. Honest Green, тут таке healthy все. Ну, дійсно можна обрати більш такі поживні варіанти їжі. Ми обрали сніданки, зараз сидимо, чекаємо, покажу вам. Тут такий просторий досить заклад, мені подобається. Так, ось цей заклад. Ось. І ось так він виглядає. Юля сидить, чекає на свою їжу. Ось такий він досить-досить просторий, всякі веганські їжа.
Красиво и
І такий сніданок дуже апетитно виглядає. Клас. Тут така велика черга досить людей. <laughs> Юля кайфує вже на всю. Знаєте, що ще? Той самий перший ковток кави на день. Я маю. Кава смачна. І ми ще взяли на шліфовочку такий десерт. Ням-ням. Прикольно.
Просто йшов я вже не знаю, який час нашої подорожі. Ми сіли <laughs> не в ту сторону на потяг, їдемо такі, дивимось, щось ми якісь трощоби вже проїжджаємо, дивимось, ми їдемо не в ту сторону. <laughs> Пересіли. Добре, що на тій же платформі. Майже перейшли на іншу, бо об'явили, що потяг буде на іншій платформі. Поїхали, але обіцяли час 20, але щось ми вже їдемо, наче час 20, а на картах ще дуже далеко це село. І якось так дуже, дуже втомлююча поїздка вже <laughs> вийшла. Тупо вже набридло їхати в цьому потязі. Ще й така якась погода, похмуро, навіть трошки прохолодно. Я сижу в мурашках. Нормально взагалі? Типу, оце класична я, що я в Іспанії тупо постійно <laughs> мерзну. Як це можливо? Я не знаю. Ось, коротше, дам фідбек свій і розкажу вам про Барселону. Мені подобається. Ну, загалом схоже на всю Іспанію. Коли ти вже живеш тут, то тобі, в принципі, усі міста Іспанії схожі один на одне, бо, ну, звичайно, що вони схожі. Ось, але місто таке прям величне, все таке велике, гарна архітектура є. Мені подобається, що є дуже великий вибір місць, куди піти, поїсти, шопінгу, взагалі, такий досить великий, є куди розгулятися в цьому плані. Подобається, от скажу просто так. По екскурсії також дуже сподобався дім Гауді, але ми думали, що у нас буде входити відвідування тераси, ну, типу, можна буде піднятись, але це треба брати квиток Gold. Ми провтикали, якось не думали, що, звичайно, що входи, трошки так засмутились із-за цього, але все одно дуже-дуже красиво, дуже вражає. Клас, сподобалось. Сподіваюсь, що ми зараз вже доїдемо до цього моря. Так тут класно, прибуває човник. Добрий ранок. Зараз 7 ранку. Дивіться, яка краса. Я просто не можу спати, коли поруч так гарно. Я сьогодні встала в 6:40. Сама взагалі просто не змогла спати, хоча прокинулась, мабуть, ще раніше. Ось, тому о 7 я вже вирішила, що досить, і я вже вийшла. Гарно, як же добре.
Слухайте, що ви думаєте, з мене такий влогер, <laughs> що я просто половину своєї відпустки не зняла. Ну просто сильно хотілося покайфувати, сильно хотілося відпочити, і я просто в моменті, знаєте, ну просто не було не до цього. Тому я вам все розкажу. Такий, ну це перший мій влог в поїздку. Я не прям планувала все сильно знімати. Щось думала зняти, але не настільки, звичайно, мало. Але ну вийшло як вийшло. Я зараз тільки но прилетіла, кинула речі додому. Вирішила одразу сходити за продуктами. Ось. І зараз я прийду додому, буду розбирати продукти і вам все розкажу. І, мабуть, ще потім зроблю таку нарізочку із відео, які я публікувала в Інст, щоб хоч трошки передати цієї атмосфери. Бо, ну, блін, влогер номер один на цьому тижні. Так, я вже вдома, і знаєте, що я взяла, зробила? Я зняла цю розпаковку для Reels. <laughs> Така я людина. Так, але що я тут взяла? З основного це яйця, печінка, зараз одразу поставлю тушкуватись і все, щоб в мене був готовий обід. Риба біла, овочі. Також буду запікати, кину разом з рибою, у мене буде готово одразу два прийоми їжі. Обов'язково, звісно ж, кавун і так, інші овочі. Що це за муха? Треш, вона ось така. Так, що за нова жительниця в моїй квартирі? І взяла морозиво. Мені так захотілося моті. Хотілося якесь кокосове, ну, вирішила взяти таке. І все. І інше просто зелень, овочі, все як завжди. Так, зараз по класиці після приїзду всі шмотки треба постирати, все розкласти по своїм місцям. Я реально тільки зайшла додому, одразу сходила в магазин. Так, ще у мене я в дорогу брала собі хумус, їла з морквяними паличками. До речі, офігенний класний перекус, ідея, коли ось так на ходу, швидко, я завжди це раджу своїм клієнтам. Бачите, і сама користуюсь, бо це працює. <laughs> Ось, так, що ще? Значить, зараз продукти туди-сюди. Потім у мене робочий дзвінок ще на сьогодні. І все. І на сьогодні все. Я думаю, знаєте, коли твій ранок починається о 5 ранку, треба <laughs> і відпочивати. Ось. Тому якось так. І зараз я зроблю вже всі справи, да? І я повернусь до вас і розкажу, як пройшла відпустка, що робили, що бачили. І ще покажу, що купила. Звісно ж, не обійшлось без покупок. Я вирішила зробити розпаковку своїх невеличких зовсім покупок з Барселони тут. І вирішила сісти біля свого компаньйона по житлу. Тут так сонечко світить, я подумала, що буде гарно, да? Я стараюсь компенсувати вам те, що я не знімала у подорожі, <laughs> тому я тут, гарна картинка має бути. Ось. У мене такий домашній день, я роблю справи потихеньку, трохи попрацювала навіть, шок. Ось, і зараз вам поснімаю і буду далі займатися справами. Коротше, давайте зробимо розпаковку, і я розкажу, да, що. Ну, перше, це я купила в Cos. Ми приїхали, в перший день мені стало дуже сильно спекотно в моєму аутфіті. Пам'ятаєте, я купувала косинки, щоб носити їх як топ. Це класна ідея, просто так вийти ввечері погуляти чи кудись ходити. Супер! Але гуляти весь день в туристичних цілях і це брати як аутфіт було тупа <laughs> ідея, бо це дуже незручно, було дуже спекотно. Треба щось комфортне, треба щось дихаюче. Тому мені довелось <laughs> зайти в Cos. Я дуже хотіла там один топ, і він був sold out. Я думаю, зайду, пошукаю, спробую. Ну, дівчатки. Ну, ви можете подивитись, я так покажу, але так не гарно. Ось такий він з шлеєчками такими ззаду. Ну, зараз він пом'ятий. Ви, думаю, ви можете побачити на фотках. Я думаю, я прикріплю або в інсті у мене. До речі, переходимо в інсту, там класні фотки з відпустки, хто ще не бачив. Welcome. Ось, тому я купила топ і просто я так не пошкодувала, що саме так сталося, тому що я хотіла замовити в розмірі поменше, а ось цей розмір, наче це побільше, я не пам'ятаю, наче 40-й, і я б не замовила такий розмір, бо подумала, що це великий, а він прям сів супер класно, так як я хочу. Тому я задоволена. І дві покупки, нічого імпульсивного не трапилось, я це хотіла, мені це було треба.
Це Kiko. Зараз покажу, що придбала. Перше, це пудра. У мене була колись така пудра, вона розбилась. Я вирішила, що я спробую щось новеньке. Ой, а чого вона така потерта? А, все нормально. Що я спробую щось новеньке, і я візьму таку прозору пудру, типу як мінеральна чи рисова, я не знаю. Який це жах. Просто, ну просто жах. Мені дуже не подобається, і тому я знову взяла таку. Але я не пам'ятаю, який у мене був відтінок, і я сподіваюся, що я вгадала з відтінком. Ось така вона. Це Matte Fusion. Просто матова з пушочком. Така вона була класна. Я ще й свою колегу, напарницю по путешествию підсадила на цей Kiko, продала їй цю пудру, бо вона їй дуже сподобалась. Що ще їй продала? Контур. У мене контур стік від Kiko. Лак вона купила, як у мене також є прозорий лак, я їй кажу, класний лак, вона і його взяла. Ну, коротше, набрали. І також я взяла блаш. Я дуже хотіла рум'яна в саме кремової текстури. У мене немає таких, тому я не брала дублі того, що у мене вже є в косметичці. Я беру лише ті речі, яких у мене немає і які мені дійсно потрібні. Рум'янами я користуюсь щодня. Це мій улюблений вид, це мій улюблений продукт, я не можу відкрити його. Це мій улюблений продукт косметики. Ой, <laughs> все змогла. І я знаю, що вони також класні. Ось такий. Ось такий у мене, до речі, контурстік. Опа! Ой, який відтінок. Ой, а як він крутиться? О, він не крутиться. Прикиньте, девочки, мені продали бракований. Коротше, відтінок гарний. Я сподіваюся, що... О, <laughs> нічого не браковане. Ось такий. Давайте подивимось. Дивіться, який він гарний. Я сподіваюся, що воно видно. Вау, він такий прям рожевий. І мені дуже нагадує за відтінком Westman Atelier. Я просто хотіла собі рум'яна Westman Atelier, але я ніде їх не бачу. Ну так, щоб, знаєте, підійти, спробувати. Ну, коротше, супер. Ой, які вони! І тушуються добре, слухайте, супер. Ось такі у мене невеличкі зовсім покупки. І розкажу ж про нашу подорож. Ой, вийшло все дуже класно насправді.
Ми побули в Барселоні, виходить, 2 чи 3 дні. Да, 2 повних дні. І потім наступного дня ми поїхали в Бланес. Це таке fancy село, можна сказати, біля Барселони, під Барселонщиною. <laughs> Ось, чилили біля моря. Ой, мені дуже сподобалось. Ви могли бачити у мене в інстаграмі цей шикарний вид з балкону, який я вам не зняла. Да? Ну, давайте опустимо ці подробиці. Людина перший раз на виїзді знімає влог. Що такого? Ось, чилили просто там, все стандартно, знаєте, поснідали, пішли на море, зайшли в душ, ввечері гуляли, вечеряли, один вечір ходили вечеряти. Я їла там просто рибу, бо мені так смачно. Потім вечеряли вдома, просто на цьому балкончику кайфували. Була потім класний ранок, ми пішли, також поснідали, пішли на море, позасмагали, покупались. Ось, і потім була тупо пекельна дорога до Барселони на цьому потязі з кучею людей по спеці. Я <laughs> 20 хвилин йшла з чемоданом вгору. Ну, коротше, знаєте, такі перли. А потім ми ще поселились. Ой, з цим житлом це взагалі приколи. Дуже дорого в Барселоні. Треш як дорого. І ми брали житло. Перше наше житло в готелі, який я вам показувала, він за Барселоною. Ну, тобто, це не прям центр міста, тобто ми годину витрачали на дорогу. Ну, тобто, або ти платиш дохіра бабла і живеш прямо в центрі, але умови так собі, да? Тому що коли ми шукали, нічого за нормальні гроші, нормальні умови ми не знайшли. Або ось так катаєшся. Ну, ми обрали цього разу так, бо я не хотіла, та й моя компаньйон, ми не хотіли витрачати тупо багато грошей на житло саме в Барселоні. Ну, це так переоцінено, насправді. Але <laughs> дивлюсь на квіточку. Але мені дуже сподобалась Барса. Вона мені чимось схожа на Рим своєю такою величчю, масштабами. Гарно, гарно. Такий іспанський Рим це для мене. І що хочу сказати про Барселону. Це просто, як на мене, місце для шопінгу, ну, не те, що прям номер один, але одне із найкращих, скажімо так, такої кількості концентрації Зари <laughs> я не бачила ніде. Тут, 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 переходиш дорогу Зара, там Зара, там Зара, там Зара, там величезна Зара. Там наче от ця одна із найбільших чи найбільша прям в світі там Зара, яка п'ятиповерхова. Ну і загалом кількість магазинів і місць для шопінгу, вона просто зашкалює. Навіть в Парижі не так було. Тому Барса це от на шопінг я б туди з задоволенням з'їздила. Ось. І загалом мені дуже сподобалось. Ми ходили в дім Гауді, Каса Батйо, наче так називається. Дуже гарно. Я під враженням дійсно. Їздили на Монжуїк район, піднімались на фунікульорі. Знаєте, це такий найкращий вклад 17 євро <laughs> за останні дні. Дійсно так класно, просто вся Барса у тебе на долоні, ти все бачиш, дуже прикольно. Ось. Побачили весь центр, ну, Юля вже була до мене. До цього в Барселоні колись я була вперше, і для першого разу цього абсолютно достатньо для мене. Я втомилась, я вже дійсно хотілося відпочити, бо, знаєте, так нон-стопом по туристичним місцям ходити — це не про відпочинок, це прям про подорож. Але ти постійно в русі, ти постійно ця спека, ти постійно десь. Ну, після такого відпочинку ще відпочинок потрібен. Ось, але загалом мені дуже сильно сподобалось, це класно, я хочу ще повернутися обов'язково, тому що я не заходила в Саграду, я не була в парку Гуеля, ще десь я не була багато, в принципі, де, тому є ще що дивитись. Ось така вийшла класна подорож. І, в принципі, такий вийшов влог, я буду його, думаю, на цьому завершувати, щоб не затягувати. Напишіть, будь ласка, як вам такий влог. Я ще раз перепрошую за те, що я щось не зняла, але знаєте, той момент, коли хочеться просто покайфувати, і я думаю, що ви відчуєте цей вайб. <laughs> Я покайфувала. Може, видно, що я тепер така засмагла. Ось. Тому дякую вам за перегляд. Дякую, що прийшли на мій канал. Сподіваюсь, ви підписались. <laughs> Я перевірю. Ось, тому підписуйтесь і пишіть, як вам, і до наступного влогу і разом. Пока-пока!